Відштовхуючись від повідомлення Володимира Зеленського вчора ввечері, можна стверджувати, що ЗСУ точно контролюють більше ніж 1250 квадратних кілометрів території на Курщині і, відповідно, 92 населені пункти. Колеги з німецького Більд пишуть, що Україна ось-ось може утворити котел на річці Сейм, щоб оточити росіян, залишилося всього 5 кілометрів. І, що цікаво, видання Financial Times написало, що після початку військової операції у Курській області збройні сили, які стримують російські війська на Донеччині, вперше повернулися за довгий час, вперше повернулися до нормування снарядів і відчувають снарядний голод. Що спостерігають українські аналітики, власне, спитаю в Романа Погорілого, співзасновника DeepState і воєнного аналітика. Романе, вітаю.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Що ви бачите станом на сьогодні? Чи дійсно росіяни опиняються у котлі у Курській області Росії?
Я не знаю, про який котел, бойлер говорять там німецькі аналітики. Вони бачать, так, наноситься ураження по переправах. Вони бачать, що у нас є там контроль, тобто наш західний фланг. Вони побачили після нашого оновлення про події на Тьоткіно, але вони не знають, що відбувається на Тьоткіно. Вони малюють знизу, тобто жовту лінію, я пам'ятаю той малюнок, де вони проводять, що там наша територія, але ж там треба враховувати ситуацію, тобто що, які там підрозділи, чи вони є і тому подібне. Тобто зараз невідома кількість контингенту в тому районі, як вони діють, чи яка там ситуація і тому подібне. Зараз ми бачимо ураження по переправах, по мостах. В першу чергу це убезпечення нашого західного флангу від будь-яких маневрів московитів. І я впевнений, що ураження були здійснені не просто так, тобто прослідковувалися якісь певні моменти, якісь певні рухи, чому і знищилися мости, а підтвердженням цього стало наведення понтонних переправ, тобто все-таки якісь рухи, якісь такі там плани були, і наші сили оборони їх множать на нуль, тому що і по понтонних переправах нанеслися ураження. Як будуть діяти далі московити, невідомо, чи вони будуть продовжувати використовувати саме той район для якихось маневрів, для якихось там рухів, дій і тому подібне. Покаже тільки час. Дуже важко зараз робити якісь висновки там по тій ситуації, особливо казати там про котли, ванни, бойлери, тазики і тому подібне.
Ну, ви, як аналітик DeepState, виходите з того, що вже точно підтверджено, і раніше говорили, що з запізненнями трохи публікуєте дані, і, власне, ваші дані є досить консервативними, якщо порівняти їх з даними інших аналітиків, які не верифікують дуже там серйозно і глибоко дані. Але про тенденцію хоча б можна говорити? Чи можна стверджувати, що ЗСУ сповільнюють темп просування на Курщині, тому що росіяни там задіюють якісь свої резерви, будують укріплення? От що про тенденцію можна сказати?
Сили оборони роблять свою роботу. Зараз вона полягає в дуже багатьох аспектах того, що необхідно закріпитися, вибудувати певну оборону, щоб тримати цей район, там проводити стабілізаційні заходи і тому подібне. Тобто тут великий клаптик і пласт роботи саме в цьому напрямку. Звичайно, що є інша робота, вона не публічна, якраз це і є оперативна тиша, про яку говориться. Паралельно з тим, московити не сидять на місці, вони стягують свої сили, вони там стають там в певних місцях, щоб готуватися там до оборони. І вже були повідомлення, що вони там копають щось, якісь фортифікації, вони розгортають свої новоприбулі сили і, звичайно, що вони будуть їх з часом реалізовувати. Як складеться обстановка, от, чесно, абсолютно невідомо. Тобто, чи будуть якісь майбутні рухи з нашого боку, чи будуть якісь там маневри, контрнаступальні дії з боку московитів, теж побачимо з часом. Звичайно, що у них є вже спроба там працювати по логістиці, полювати на неї, там по тих там групах невеликих мобільних, які намагаються просуватися далі, там розвідувати. То там все зараз дуже-дуже хаотично, але от ми бачимо той район, який зараз контролюється силами оборони, і як мінімум треба в ньому там дуже закріпитися, щоб його утримувати подалі.
Щодо того, чи стягують росіяни резерви на Курщину, насправді погляди аналітиків різняться. Дехто каже, що доводиться росіянам туди стягувати і з окупованих територій України живу силу, а з іншого боку, нібито метою ключовою українського цієї операції на Курщині було відтягнути там з Донеччини війська, а вони все ще там, і от ми бачимо, що на Покровську дуже і дуже важко. Вам все ж таки більше який погляд? Росіяни, можливо, не сьогодні, можливо, не завтра, за тиждень доведеться їм все ж таки відтягнути живу силу з Донеччини, Луганщини?
А чому вони мають з Донеччини витягувати сили? От ця теза, 2 тижні вже пройшло з Курщини, а оця от помилкова початкова теза там аналітики цих експертів, ну вона аукається досі, і це трохи вже починає так напрягати. У них є дуже багато ділянок, де вони можуть брати свої сили.
Але ж про це треба знати і розуміти, бо всі бачать тільки позначення на мапі, там дуже багато сил, і все, вони зразу почнуть звідти відтягувати, тобто Покровськ і ТОРЕЦЬК. У них там все дуже чудово виходить. Ми бачимо дуже багато просувань, ми бачимо, на жаль, у них, що є перспективи, у них є сприятлива обстановка, і вони будуть її реалізовувати. Покровськ і ТОРЕЦЬК для них це надважлива ціль, і вони не будуть її розмінювати. У них паралельно з цим є ділянки в районі Роботиного. І якщо знати про те, що Роботине – це інформаційна задача, просто для пропаганди, вона не несе абсолютно ніякої ні тактичної, ні стратегічної цілі. Вони можуть знімати, і вони знімали і зняли вже певні підрозділи, певні угруповування звідти. Як повідомили, здається, командування ОК «Південь» про те, що знімаються з півдня підрозділи. А це в першу чергу Кринки. Там у них сконцентровано досить суттєве угруповання, яке вони застосовували, коли була операція на Кринках. Зараз вона вже там не потрібна, і вони можуть звідти знімати підрозділи, щоб перетягувати їх на Курщину. Для цього потрібен час, бо де знаходиться Курськ, де знаходиться там Кринки, південь окупованої України і тому подібне. У них є досить багато зосереджених сил в районі Луганщини, тобто на східних там кордонах Харківщини, назвемо це так. І вже є прецеденти, там бійці, зокрема там в районі Стельмахівки, вони повідомляють, що спала інтенсивність, тобто там були повідомлення, що звідти стягнули. Якщо навіть станеться, що знімуть якусь бригаду там з Донеччини, тобто з Покровська, з Торецька, ну ніхто не відчує цього. Просто як мінімум можна подивитися на підрозділи, яка кількість там сконцентрована, у них були підтягнуті до цього там резерви. І вони навіть там можуть пожертвувати, щоб нічого не відчулося, але вони не будуть цього робити в найближчий час так точно, бо вони вже майже підійшли до Покровська, вони вже заходять в ТОРЕЦЬК. І вони будуть дотиснювати, додавлювати, і це абсолютно логічно. І найбільш ще логічніше те, що вони знімали і будуть знімати і притягувати з району Білгорода свої резерви, свої угруповання, які вони сконцентрували в районі Харківщини, північних кордонів Харківщини. Вони до цього підтягнули туди свої сили. І, звичайно, що це перше застосування тих підрозділів, які відбулися і відбуваються. Але перше, що вони потягнули, це був Ахмат, Вагнери, там, Росгвардія і тому подібне. Ну, там і срочники у них відгрібали по повній програмі. От і все. Тобто я не знаю, звідки береться ця теза відтягування з Торецька, з Покровська, для чого вона була зроблена, і це день за днем оце приходиться розповідати одне і те ж саме. Ніхто не знає задач кінцевих, тому що військово-політичне командування їх не оголошує. У нас є версії. Звичайно, є дуже залізні версії, це переговорний процес використання, він дуже потужний і логічний. У нас є Обмінний фонд, поповнення його, і це теж дуже залізний аргумент, який варто використовувати, бо воно логічно прослідковується. Там якесь духовне піднесення нас і ослаблення московитів має місце, відтягування певних сил, окей, але ну, я вже тут розказав, як воно все проглядається. Але ніхто не знає кінечної задачі, навіть ніхто не знає, до якої точки ми маємо дійти. Це буде АЕС, чи це буде Курськ, чи це зупиниться там, де є, чи це буде ще одні області. Ніхто не знає. Всі тільки висувають свої версії. Тому це покаже тільки абсолютно час. І як і в Курську є свої задачі, так і на Покровську і Торецьку є свої задачі, які бійці намагаються здійснити. Вони всіма силами намагаються стримати ту орду, яка суне, а там орда, там по-іншому не назвеш ту кількість, яка там зосереджена, вони тиснуть, тиснуть і тиснуть. Для цього треба ресурси, ресурси і ще раз ресурси.
Ви сказали, що до Покровська доходять і в Торецьк вже заходять. Як ви спрогнозуєте найближчі дні, тижні? Чи дійсно на Покровському напрямку декілька населених пунктів доведеться тимчасово віддати росіянам?
Я не хочу говорити для заголовків, не хочу, хоч точніше хочу вірити в сили оборони. Я сподіваюся, що там максимально стримують цей натиск. З такими темпами, ну, воно дуже швидко все впаде, тому що московити намагаються займати панівну висоту, останню ключову в тому районі. Почали вони з Миколаївки, яку вони вже зайняли, далі Миронівка, там в цілому це є ця висота, плюс рух вздовж залізниці, вони вже підходять до Новогродівки, вони заходять в Гродівку, за висотою йде Селидове, дуже таке теж важливе і, ну, немаленький населений пункт, а там далі вже Покровський Мирноград. Тобто, ну, можливо, осінню ми вже побачимо події, які будуть розвиватися саме в тому районі, але, знову ж таки, це все залежить від обстановки. Можливо, будуть прийняті якісь міри, які змінять і, можливо, у сил оборони вистачить тих ресурсів і сил стримати, хоча вони вже на межі максимальної, ситуація дуже складна. А додатково ще додам, що московити ж вони не просто лізуть, вони рівняють все з землею абсолютно. Тому війна не закінчується і треба долучатися максимально всім суспільством долучатися, тому що розраховувати тільки на плечі тих, хто стоїть там, це дуже помилково, бо ці плечі можуть змінитися на всі ті, які зараз ходять, сидять в тилу і сподіваються, що замість них хтось щось зробить.
Дякую, Романе, за такі слова. Роман Погорілий, співзасновник DeepState, воєнний аналітик, був моїм співрозмовником. Слідкуємо далі за ситуацією на Донеччині і на Курщині. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на канал РБК-Україна, якщо тут вперше.